Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії і 30 чергових питань на сьогодні по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Доповніть вірш. Отже, що Бог поєднав, те людина хай. Правильна відповідь. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Номер 2. Хто, за словами апостола Павла, має вчити молодих жінок любити чоловіків, любити дітей? Правильна відповідь – старші жінки. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим. І вчили молодих любити чоловіків, любити дітей. Номер 3. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку. А навпаки, що? Правильна відповідь – а навпаки, благословляйте. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку. А навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Номер 4. Що люди пожнуть, посіявши вітер, згідно слів пророка Осії? Правильна відповідь – бурю. Посіявши вітер, вони пожнуть бурю. Номер 5. Скільки Йона знаходився у череві риби? Правильна відповідь – 3 дні й 3 ночі. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. У череві риби Йона пробув 3 дні й 3 ночі. Номер 6. Яків пише, що язиком ми благословляємо Господа й Отця. І що ще ми ним робимо?
Правильна відповідь: ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. Номер 7. Хто помер перший? Мойсей чи Аарон? Правильна відповідь – Аарон. На горі, на яку піднімешся, ти помреш і приєднаєшся до свого народу, як помер на горі Гор твій брат Аарон та приєднався до свого народу. Номер 8. Що зробила Авігея, коли почула, що Навал відмовив людям Давида та образив їх? Правильна відповідь – нав'ючила ослів їжею та пішла назустріч Давиду. Дуже кваплячись, Авігея прихопила з собою 200 хлібів, 2 бурдюки з вином, 5 вже приготовлених овець, 5 мірок пряженого зерна, 100 пучків родзинок і 200 фігових коржів. Усім цим вона нав'ючила ослів і сказала своїм слугам: «Йдіть попереду мене, а я піду за вами». А своєму чоловікові, Навалу, про це не повідомила. Номер 9. Наречена з книги «Пісні пісень» каже, що її коханий серед інших юнаків як що поміж лісовими деревами. Правильна відповідь – як яблуня. Як яблуня поміж лісовими деревами, так мій коханий серед інших юнаків. Номер 10. Апостол Іван закликає: «Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але чим?» Правильна відповідь – але ділом та правдою. Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних запитань. Номер 11. Апостол Павло закликав, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються чим?
Правильна відповідь – всяким вітром вчення. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. Номер 12. Павло писав Галатам, що доки спадкоємець є малолітній, він, хоч і є володарем всього, нічим не відрізняється від кого? Правильна відповідь – від раба. Тож кажу я, доки спадкоємець є малолітній, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем всього. Номер 13. Ісус Христос молився Отцю: «Тих, кого ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім кого?» Правильна відповідь – крім сина погибелі. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Номер 14. Хто за законом не повинен був ніколи роздирати свій одяг? Правильна відповідь – вищий священник. Стосовно ж вищого священника поміж своїми співслужителями, на голову якого був возлитий єлей помазання і який посвячений, щоб одягати священні ризи, то він не повинен розпускати волосся на своїй голові, ані роздирати свої шати. Номер 15. Пророк Амос писав, що Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри кому? Правильна відповідь – своїм слугам пророкам. Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам пророкам. Номер 16. Скільки лисиць піймав Самсон, щоб підпалити поля й сади филистимлян?
Правильна відповідь – 300 лисиць. Тож Самсон пішов й упіймав 300 лисиць. Він приготував смолоскипи, пов'язав хвости лисиць парами, хвіст до хвоста, а всередині між двома хвостами приладнав по одному смолоскипу. Номер 17. Кому належать слова? Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога. Правильна відповідь – Давиду. Псалом Давида. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога. Номер 18. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати яким? Правильна відповідь – не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він. Номер 19. Що краще слухати від мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних? Правильна відповідь – докори. Краще слухати докори мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних. Номер 20. Що не могло бути зроблене з постановою царя, згідно з законом мідійців та персів? Правильна відповідь – вона не могла бути скасована. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла бути скасована або відкликана. Ну а тепер, друзі, справді 10 складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Яка книга Біблії повністю складається з опису Господнього вироку Асирійському царству та його столиці Ніневії?
Правильна відповідь – книга пророка Наума. Номер 22. Від кого людина, що хоче бути єпископом, повинна мати добре свідчення? Правильна відповідь – від сторонніх осіб. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку диявола. Номер 23. У якій книзі, окрім книги Об'явлення, написано, що у Новому Єрусалимі не буде ні місяця, ні сонця, а Господь буде його світилом? Правильна відповідь – у книзі пророка Ісаї. Вже не сонце буде в тебе денним світлом, і не місяць світитиме тобі вночі, але сам Господь буде тобі вічним світилом, твій Бог славою твоєю. Номер 24. В кому тілесно перебуває вся повнота Божества? Правильна відповідь – в Ісусі Христі. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. Номер 25. У посланні до кого апостол Павло писав, що серед них є люди, які бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього? Правильна відповідь – до солунян. Оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього. Номер 26. Хто зробив ковчег заповіту? Правильна відповідь. Далі Бецалеїл зробив ковчег з дерева акації. Номер 27. Чому згодом пророк Ілля залишив потік Керіт, біля якого його кормили круки?
Правильна відповідь – тому що потік висох. Проте з часом так сталося, що потік висох, оскільки в краю не було дощу. Тоді було до нього Господнє слово такого змісту: «Вставай і йди в Сарепту». Номер 28. Яке плем'я Ізраїля не отримало окремої землі при розподілі Ханаанського краю? Правильна відповідь – плем'я Левія. Не буде наділу між вами лише для левітів, адже їхня спадщина – Господнє священство. Номер 29. Як звали невісток Ноєміні? Правильна відповідь – Орпа і Рут. Вони взяли собі за дружин моавійок. Першу звали Орпа, а другу – Рут. Номер 30. Які два пророка казали продовжувати будувати храм, коли цар Артаксеркс наказав припинити будівництво? Правильна відповідь – Агей та Захарія. Але пророки Агей та Захарія провіщали юдеям, що вже жили в Юдеї і в Єрусалимі, пророцтва в ім'я Бога Ізраїлю. Тому Зоровавель та Ісус піднялись і знову взялись за будову Божого храму, що в Єрусалимі. До них приєднались і Божі пророки, які їм допомагали. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, свій результат в коментарях. А також, якщо сподобалась вам вікторина, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.